Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі поговоримо про таке. Перемир'я немає. Бойовики на Донбасі використовують фосфорні боєприпаси. Скандальна забудова. Затримані біля станції метро «Осокорки» в столиці звільнені. Безвізовий режим із Є С. В Ем Зе Ес заявляють, що підготуються до нього за півроку. Влітку на Україну може чекати новий наступ з боку проросійських сил, заявив президент Петро Порошенко в інтерв'ю бі бі сі Україна. За словами президента, Україна буде до цього готова. Водночас Порошенко нагадав, що не збирається військовим шляхом відвоювати неконтрольовані території. Тим часом минула доба на Донбасі знову пройшла неспокійно. Бойовики понад двадцять разів обстріляли позиції українських військових. Подробиці дивіться в сюжеті. Бойовики діють за принципом випаленої землі. Під час обстрілу житлового кварталу в селищі Піски вони застосували запалювальні, ймовірно, фосфорні боєприпаси. Це фото одноповерхового будинку, пожежа якого тривала не менше дванадцяти годин. На щастя, ніхто не постраждав. У Пісках майже не залишилось місцевих мешканців. Нагадаємо, використання фосфорних боєприпасів заборонено Конвенцією ООН. Загалом по всій лінії фронту загарбники продовжили обстрілювати наші позиції та мирні населені пункти, використовуючи танки, артилерію, міномети, гранатомети та інші види озброєння.
На Луганському напрямку злочинці стріляли з зенітних установок, мінометів та гранатометів по Щастю, Трьохізбенці, Кримському. На Донецькому, використовуючи міномети і артилерію заборонених мінськими домовленостями калібрів, варвари вели вогонь по Верхньоторецькому, Піскам, шахті Бутовка, Новоласпі. По Опитному та Піскам стріляв і ворожий танк. Близько опівночі по Піскам бандити гатили вже і ста двадцятиміліметрових мінометів, використовуючи запалювальні боєприпаси.
Скаженіли терористи і в районі Маріуполя, зокрема, продовжили обстрілювати багатостраждальне Широкіне. Використовували танк, міномети, гранатомети, стріляли і снайпери. Спецпризначенці з Азову, які боронять ці позиції, відбили напад противника.
Бійці Азову відкрили вогонь у відповідь і за короткий проміжок часу подавили вогневі точки противника, після чого ворог задіяв важку артилерію сто п'ятдесятидвохміліметрові САУ. Це заборонено згідно мінських домовленостей. Бої в Широкиному тривали до шостої ранку. У Азова двоє поранених.
За даними групи «Інформаційний спротив», продовжується поповнення підрозділів бойовиків військовою технікою і боєприпасами з Росії. Зокрема, на залізничну станцію Іловайськ зафіксовано прибуття восьми тентованих платформ із гусеничною технікою.
Українські нацгвардійці і надалі навчатимуться під керівництвом американських військових. Командувач сухопутними військами Збройних сил США в Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес висловив задоволення ходом навчань нацгвардійців із американськими інструкторами, які наразі тривають у Яворі на Львівщині. Американський генерал пообіцяв допомогу Сполучених Штатів Україні і в найближчому майбутньому. Водночас він висловив сподівання, що нового загострення конфлікту на Донбасі не буде.
Багато е, представників Нацгвардії, вони є ветеранами АТО, і наші солдати дуже багато від них вчаться також. Я би не е, міг сказати, чи буде ще одна атака, чи буде е, посилення. Сподіваюся, що ну, ні, тому що український народ багато вже втратив жертв, але дуже важливо пам'ятати, що є агресор, є жертва. І вони почали з незаконної окупації Криму.
Проспект Бажана у Києві розблокований, а протестувальників відпустили з місцевого райвідділку міліції. Напередодні біля станції метро «Осокорки» сталася бійка між місцевими активістами і людьми в масках. Причина – чергова спроба почати забудову торговельного центру біля виходу з метро в зеленій зоні. Словесні баталії переросли в сутички між противниками забудови та представниками охоронної фірми, підкріпленої групою молодиків спортивної зовнішності. На місці перебували близько двохсот правоохоронців, які спочатку мовчки спостерігали за тим, що відбувається, але згодом втрутились. Шестеро учасників бійки були затримані. Відреагував на сутички і мер Києва на власній сторінці у соцмережі. Віталій Кличко повідомив, що буде вносити на розгляд Київради подання про розірвання контракту із забудовником. Фірма, яка має намір розпочати там будівництво, належить депутату Київради від «Удару» Сергію Котвицькому. Верховна Рада розширила адміністративні кордони Маріуполя і Артемівського району Донеччини. Зокрема, Приморському місту передані понад дві тисячі гектарів Волноваського району. Проект постанови було прийнято з метою впорядкування адміністративних зв'язків, втрачених у результаті проведення АТО. Рішення має тимчасовий характер, доки Україна не поверне контроль над окупованими територіями Донбасу. На прямому зв'язку із парламенту перебуває наш кореспондент Яна Курченко, яка слідкує за роботою депутатів. Отже, Яно, чи плідно проходить парламентський день?
Вітаю, Миколо. Ну, працювати народні депутати сьогодні явно не хотіли. Час на виступи затягнувся майже на годину замість регламентованих тридцяти хвилин. Після обідньої перерви сесійна зала взагалі стала напівпорожньою. Окрім розширених кордонів Маріуполя, нардепи за основу прийняли законопроект про соціальні гарантії медичних працівників. Зокрема, мова йде про надбавки до зарплати за вислугу років. Відтермінування законодавчої ініціативи народні обранці обґрунтували тим, що не мають інформацію про наявність коштів на ці виплати.
Питання про індексацію і скасування е, податку з працюючих пенсіонерів, про які народні депутати говорили вже другий день, навіть не включили до порядку денного. На сьогодні це всі рішення, які сьогодні прийняла Верховна Рада України. Студія.
Дякую, Яно. На прямому зв'язку із нами була наш парламентський кореспондент Яна Курченко. Року Україна буде готова до запровадження безвізового режиму з Європейським Союзом. Про це заявив перший заступник міністра закордонних справ. Восени нашу країну відвідає спеціальна моніторингова комісія. Саме тоді закордонні ревізори перевірять домашні завдання українських керманичів. Які питання необхідно вирішити, аби українці змогли вільно подорожувати Європою, з'ясовував Сергій Зленко.
Заступник міністра внутрішніх справ демонструє закордонні біометричні паспорти. Таких випущено вже триста тисяч бланків. За словами Тіграна Авакяна, виготовлення таких документів – це гордість ем ве ес і реальний крок для отримання безвізового режиму з Європейським Союзом.
Якщо ми візьмемо, наприклад, питання з паспортами, то ви знаєте, що ми запровадили біометричні паспорти та паспорти нового зразку. Це наше було основне завдання. Тому що біометричні паспорти забезпечують саме той рівень безпеки, який потім надасть змогу нашим громадянам після досягнення відповідної угоди з Європейським Союзом, як це відбулось у Молдавії, відвідувати Європейський Союз.
Однак паспорти з біометричними даними – це тільки одна з багатьох вимог для отримання безвізового режиму з Європою. Європейці також наполягають на формуванні електронної бази декларування доходів посадовців, а ще на найшвидшому укомплектуванні штату антикорупційного бюро.
Нещодавно Кабінетом міністрів України було виділено належне приміщення для розміщення фахових служб Національного антикорупційного бюро. Наразі триває конкурс з заміщення вакантних посад у Національному антикорупційному бюро. Мова йде як про сервісні служби, так і про фахові посади детективів. сто осіб, наскільки мені відомо.
На переконання першого заступника міністра закордонних справ Наталії Глібаренко, вже цього року Україна буде готова до відкриття безвізового режиму з Європейським Союзом.
Півроку, як ми розраховуємо, і це, до речі, буквально це сьогодні підтвердив Європейський Союз, що по їх розрахункам, за їх оцінкою, виконання Україною відповідних рекомендацій в ці, в цій оцінці є реальним для виконання протягом півроку. Тобто і той факт, що у вересні-жовтні до нас знову прийдуть оціночні місії Є С, це говорить про те, що Є С сподівається на те, що до цього часу, коли приїдуть нові оціночні місії, у нас буде відповідний прогрес по, по рекомендаціям, які нам написали.
Остаточне рішення про запровадження безвізового режиму з Є С залежатиме від ситуації на сході України. Тим часом українські прикордонники в пунктах пропуску вже встановлюють обладнання для сканування біометричних паспортів. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Українські виші не переймаються доступністю інформації. Про це свідчить рейтинг прозорості вишів, який провів один із аналітичних центрів. Лише п'ятнадцять університетів із дев'яноста шести змогли перетнути позначку п'ятдесят балів зі ста. Експерти досліджували сайти вищих навчальних закладів на предмет того, як університети інформують про зміст своїх освітніх програм, описують дисципліни або ж надають інформацію про викладачів. Найболючішим питанням стала фінансова прозорість. Далеко не всі виші зазначають вартість навчання і додаткових послуг. Перше місце в рейтингу посіла Львівська політехніка, далі розташувались Харківський національний університет імені Каразіна та Тернопільський національний університет імені Пулюя. Серед київських вишів у десятку потрапили Національний університет Шевченка, Київський політехнічний інститут і Києво-Могилянська академія.
Ключовою нашого рейтингу є розробка рекомендацій для кожного університету, для кожного з дев'яноста шести університетів, які є в рейтинзі, для того, щоб покращити свою політику інформування як студентів, так і викладачів, так і зовнішнього, зовнішнього світу. Сама лише доступність до такої інфи, вона не є гарантом того, що не буде корупції або хабарництва. Однак ця інформація слугує основою для того, щоб, так би мовити, ловити за руку.
Один портрет на різні лади розісланий по всьому світу. В Києві проходить виставка, присвячена першому автопортрету Тараса Григоровича Шевченка, який намалював його в Петербурзі. Вона проходить у музеї Кобзаря по-особливому. Як саме, дізнавались наші кореспонденти.
Намалював себе Тарас Григорович у тисяча вісімсот сороковому році, коли навчався у Петербурзі. Це був його перший автопортрет. Робітники музею кажуть, що в той час він хворів. Дізнатись про те, що у поета був тиф, вдалося по самому портрету сучасним лікарям. Вони поставили діагноз по точному зображенню, яке вдалося передати Тарасу Григоровичу.
Робота виконана за всіма законами тогочасного живопису. Це лесирування, це лакування поверхні, це передача світла, кольору, тонів, полутонів. Тобто робота, як ви бачите, дуже і дуже якісна.
Понад трьохсот експонатів з відображенням автопортрета Тараса Шевченка виставлені в одному з залів одноіменного музею. Зібрали колекцію та втілили в експозиції переселенці з Криму. Найстаріша марка тут часів Другої світової війни. Дві з них до музею приніс ветеран-підполковник Рудницький. Він проніс їх в нагрудному кармані через всю війну.
Це зчіпка Марок з Тарасом Шевченка із цієї серії. І ми тут можемо прочитати, що з цими марками я пройшов всю війну. Підпис і тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це марка, яка належала підполковнику Рудницькому, киянину, який пройшов фронтовими дорогами. Це був для нього, очевидно, такий предмет дуже важливий, такий оберіг, який його якось надихав, грів йому душу і нагадував про батьківщину на всіх фронтових шляхах.
Багато в експозиції марок, які випускались за кордоном. Ці були надруковані в Канаді на кошти українських емігрантів, а на американській серії поштових конвертів «Борці за свободу» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, який був названий ЮНЕСКО роком Тараса Шевченка, можна побачити відбиту печатку з зображенням Кобзаря на марці очільника армії УНА генерала Чупринки.
Тут зображення є Кобзаря, є факел Прометеїв, є листи і приладдя художника з одного боку, тобто показується якби місія Шевченка як митця, як художника, як поета і як борця за свободу.
А ці марки в Аргентині надрукував український емігрант Михайло Самоверський, який мав там філателістичне підприємство. Біля марки він розмістив символи, які, на думку розробника, символізували Кобзаря.
Перші поштові штемпелі, пам'ятні поштові штемпелі, присвячені Кобзарю, вони з'явилися не в Україні, не в ес ер ес ер, а в Канаді і Сполучених Штатів. І от, зокрема, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з'явився поштовий штемпель Джерсі Сіті, на якому зображення є молодого Шевченка.
На виставці представлені також непоштові марки «Ерінофілія». Вони не є офіційною платою за доставку пошти, але завдяки таким маркам збирають кошти на благодійність чи членські внески в громадських організаціях. На виставці бачимо марки, які випускали українські патріоти в той час, коли Україна входила до складу Радянського Союзу. Завдяки ним збирались кошти на внутрішню боротьбу з комуністичною ідеологією.
Ця організація, Закордонний поштовий відділ Української підпільної пошти, існувала з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки. Якщо ми придивимося, тут надруковано навколо контуром, навколо зображення Тараса Шевченка напис, що в ці марки присвячується відкриттю пам'ятника Шевченка у Вашингтоні у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Завдяки поштовим маркам автопортрет Тараса Шевченка мандрує світом вже понад сто років, каже Андрій Іванець. Виставка марок в Національному музеї Тараса Шевченка триватиме до двадцять другого липня. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Святкування Дня Києва розпочнеться двадцять дев'ятого травня і триватиме чотири дні. Назва цьогорічного свята столиці «Подаруй Києву вальс». Окрім святкового концерту на Софіївській площі, у Києві відбудеться танцювальний флешмоб. Також на киян чекатимуть спільне виконання гімну столиці, світлове шоу, танцювальні майстер-класи та конкурси й кінопокази під відкритим небом. Київська мерія встановить багато арт-об'єктів для фотографування всіх охочих. Загалом на свято витратять три мільйони гривень. Половина кошторису – це гроші спонсорів та громадських організацій.
Часто нам говорять, що нібито не час проводити якісь свята, але ми вважаємо, що свій день народження Київ має провести на гідному рівні. У кожному парку, у кожному сквері міста Києва будуть відбуватися цікаві події культурно-мистецького характеру, буде звучати музика, будуть відбуватися майстер-класи для дітей, цікаві ігри, спортивні змагання.
В самому флешмобі з парасольками буде зайнято близько там, сімсот дітей, які займаються або бальними танцями, або просто школярі. І ще сімсот буде викладено у вигляді тунелів, через які можна буде пройти, загадати бажання, сфотографуватися, тому що зараз час фотографій, і ми максимально хочемо зробити, щоб фотозон було найбільше.
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком, а також у наших наступних випусках. Побачимось.